Не знаю, видно чи ні, показую вам центр. Так, нічого не бачу. Сонце світить. Це магазин. Це площадь наша центральна. Це аптека. Там далі клуб, туди вже не буду вертатися. Видно вам чи не видно? Клуб, всі магазини. Так, так, зараз йду. Трошки сюди пройду. Ось, бачите, в універмаг. Ось все желізо, все. Ось трьошка. Оно Даринка. Так, все, йду сюди. Ой, поїхати не поїдеш, бо кучка осколків, і спішу, поки не стріляють. Ось, дивіться, що у нас робиться в селі. Ой, ужас, ужас. Наш любимий центр. Боже, як же мені тут пройти? Ну йду, не дай Бог, щоб хоч би колеса не пробити. Так, все. Щас, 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 щас. Щас, щас, щас. Оцей кусочок пройду. Дальше буде хорошо. Бачите, бачите, що робиться? Оце так. Так. Ось техніка стоїть. Ох, пройшла. Так, господи, тепер сюди. Ось я доходжу. Це наша нова почта була, но вона жива, здорова. Все, Ліліна хата. Ліля, посмотри. Все згоріло. Тут була на днях, то ще диміло. Зараз уже не димить. Все. Нічого нема. Подивися. Ужас, скільки здоров'я, стільки грошей, стільки нервів. Це як я була, то горів оцей брезент. То увесь і не згорів, а кусочок згорів. Ні вікон, ні дверей. Все. Все. Так, Іра, ти казала садик. Ага, ось наша церква. Ну, ця сторона стоїть, а ззаді нічого немає. Все, це Ларіона хата. Побита вся. Так, ось наша церквушка последня. Так, іду садик. Садик та стоїть. Вікон нема. Так, близько не можу підходити. Фух, так що вся заморилась сьогодні. Чи нерви грюбані ці. Ось ось садик. Так, отак, отак, отак. Отак, отак, отак. Отак. О, криші нема. Ну, а так, он подушки стирчать. Так, це хата чия? Оксанкина. Ну, вроді би ціла, зараз побачимо. Ага, ось забор весь у садика побитий. Це Оксанини забори побиті. Ну, Ой. О, почали бехкати. Оксана, дивись на свій двір. Боже, яка яма всередині. Щас зайду. Щас, Ксюша, зайду всередину. Так, так, так. Ось все поламане. Ось сюди був прильот. Ось, подивися, що в тебе робиться в дворі. Ось вікна засипало. Тут все відкрите. Так, ну я туди далі не піду, я так з краю. Ага. Ага. Двері, мабуть, відкрило прильотом. І тут відкрите. Так. Ксюша, що тобі ще тут показати? Ванна ціла, приїдеш, буде де купатися. Так, що тут іще? Ну, гараж двері закриті, не знаю, що там у гаражі. Дальше порядок. Тепляк показати, будеш работать. Щас, собак хоч нема, щоб не покусав. О, хоч би лісопед не вкрали, поки лазю. А це твій тепляк. Молочаю прям хоч коси здавай на копанях. Все, виходь, ну його нафіг. Бо ще скажуть, що ти, баба, тут лазиш. Все, ну ця сторона нічого. А оце прильот був прям, ти ж бачиш, у дворі. Ось. Ось. Ну, в хату не буду йти. Чи зайти. Ну, там все одно темно, я нічого не бачу. Ага. Шкафи, мабуть, може, прибой... прильотом вирвало все. А ні, вони на столі шкафи, це вже хтось тут шапарював. Все. Так, все, вилазю, бо